3 грудня, у Міжнародний день людей з інвалідністю, у Шостці зібралися члени громадської організації «Паритет Шостка» обговорити процес у створенні доступного міського середовища та нагадати про необхідність інклюзії.
Сьогодні ми зібрались підбити підсумки міської 18-ї спартакіади серед людей з інвалідністю. Спартакіада відбувалась за такими видами спорту: дартс, шахи, шашки, стрільба з пневматичної гвинтівки, крос, естафета, штовхання ядра і метання спортивної гранати. Хотілося виразити подяку нашим захисникам та захисницям, що дають нам можливість проводити такі заходи. Подяку міському голові Миколі Петровичу Нозі за всебічну підтримку в проведенні цих заходів.
Цьогоріч традиційна міська спартакіада серед людей з інвалідністю проводиться вже 18-й рік поспіль. У змаганнях взяли участь десятки спортсменів за дев'ятьма видами спорту. Переможцям і призерам вручили грамоти та подарунки. Бронзову нагороду виборола Ірина Міщанинець. Для пані Ірини це вже 18-та спартакіада. 18 років боротьби, перемог і неймовірної відданості.
Третє місце, третє місце. Це дякую Дімі, що він нас збирає, завжди всі зусилля прикладає, щоб ми сюди добралися, змагалися у всіх видах спорту, просто пообщалися, побули на природі. Знаєте, як на крилах летиш. Думаєш, особливо зараз тяжеле время таке, що важко, важко усім. Благодаря нашим захисникам ми тут.
Срібло в Ірини Пустовойтової, яка до останнього змагалася за найвищу сходинку, а почесне золото у чемпіонки Світлани Самойленко.
Ну, цей день сьогодні, як на мою думку особисто, не можна назвати святом. Це скоріше день нагадування владі, суспільству, то, що існують такі категорії населення, то, що ми, ну, потребуємо уваги, якоїсь турботи, можливо, наприклад, взяти, от, роблять тротуар, зробити вже з'їзд, пониження бордюрного камня. Для декого це, ну, дрібничка, нічого не значить. А для маломобільних груп населення це вже велике діло. Ми самостійно можемо пересуватись по місту. Це вже сьомий, мабуть, рік поспіль або восьмий. Рухаюсь постійно, я рухаюсь. Ну, рух — це життя.
Цього року спартакіада відкрила окрему категорію для ветеранів війни – людей, що знову доводять собі та світу: життя триває. Бронза у Сергія Шерстюка.
Третє місце. У цьому році, да, тільки, ну, перший раз приймав. Дуже приємні враження, дуже приємні люди, скажімо так. Можна приймати, будемо збільшувати, ну, наш колектив, скажімо, завлікати нових людей. Фізична активність таку якусь робив, скажімо так.
щоб не засиджуватись вдома. Приймали участь, спілкувалися у своєму колі, скажімо так. Більш брали активну участь у суспільному житті.
Срібло у Євгена Калюжного.
Зайняв друге місце. Вперше брав участь у цих, так сказати, заходах. Весело було, дуже-дуже файно, так сказати. А всі види спорту, ті, що я і раніше займався ними, так що усі і толкання ядра, і дартс, і стрільба з пневматики, це все було і ще раніше.
Золото у Сергія Коваленка, який вже багато років бере участь в спартакіаді. Сам процес приносить радість і задоволення. Спеціально до спартакіади проводжу тренування, каже пан Сергій.
Наполегливість, праця. Вдома і на стадіоні, і в спортзалі. Везде.
Голова громадської організації «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов зазначив, що сьогодні, 3 грудня, 10 років тому була створена громадська організація «Паритет Шостка», яка стала підтримкою для людей з інвалідністю та ветеранів. Цього дня по всьому світу проводять заходи, спрямовані на привернення уваги до прав і можливостей людей з інвалідністю та просування ідей інклюзивного суспільства. У Шостці цей день уже багато років поспіль стає приводом не лише для відзначення, а й для реальних змін на краще.